Тривалий час вивчення захворювань нервової системи обмежувалося розтинами вже померлих людей. Порівнюючи зразки мозку різних людей, можна визначити, як хвороба вплинула на його структуру. Інший варіант – моделювання захворювання на тваринах. Так можна вивчати різні стадії хвороби і біохімію, що стоїть за ними. А в останні десятиліття стрімко розвивається вирощування цілих органів у лабораторних умовах. Знайомся, це мозкові органоїди. І, можливо, вони допоможуть людству впоратися із захворюваннями, які вважають невиліковними. Як? Дізнавайся з відео. Будь-яка твоя дія відбувається за участі нервової системи. Мережа нервів розходиться тілом, змушуючи його дихати, перетравлювати їжу та рухати кінцівками. Спинний мозок допомагає керувати несвідомими діями, але врешті-решт вирішальну роль у твоїй поведінці відіграє головний мозок. Саме тут сигнали від всіх ділянок тіла обробляються та інтегруються. Тут живуть твої думки, мрії та пам'ять. Центральна нервова система захищена кістками черепа та хребцями, а також трьома шарами мозкових оболонок. Навіть кров не надходить до центральної нервової системи напряму, а проходить гематоенцефалічний бар'єр. Це своєрідний фільтр, що не пропускає в ЦНС певні хімічні сполуки та клітини, які можуть нести загрозу. Але захист цей не абсолютний. Нервові захворювання – це будь-які порушення в будові чи функціонуванні нервової системи або її окремих частин. Що центральна нервова система, що периферична можуть постраждати через травму. Певні бактеріальні та вірусні інфекції здатні вражати нервову систему. Наприклад, бактерії менінгококи Нейсерія менінгітідіс спричиняють менінгококову інфекцію. Захворювання передається повітряно-крапельним шляхом. Бактерії з носоглотки людини проникають усередину фагоцитів і таким чином потрапляють у мозкові оболонки, що спричиняє менінгіт – запалення цих оболонок. Смертність від менінгококової інфекції сягає 40% випадків. Запобігти захворюванню допомагає вакцинація. Іншого паразита, здатного проникнути до головного мозку, люди часто отримують від котиків. І це не напади мімімішності, а токсоплазма гондії, що викликає токсоплазмоз. Токсоплазма являє собою протиста, що має життєвий цикл зі зміною хазяїна. Остаточним його хазяїном є кіт свійський, а проміжним – переважно інші ссавці або птахи, зокрема людина. В організмі кота токсоплазма проходить статеву частину життєвого циклу і формує цисти. Цисти виводяться з організму з фекаліями і формуються протягом тижня від зараження тварини.
Котики лапки після туалету не миють, тому далі цисти можуть легко розноситися навколишнім середовищем, потрапляти у ґрунт, де можуть виживати місяцями, а звідти в їжу та воду людини. За підрахунками, токсоплазмою заражено до 50% населення планети. Захворювання в гострій фазі може супроводжуватися гарячкою, збільшенням лімфатичних вузлів, втомою та болями в м'язах. Але потім симптоми зникають, а токсоплазма залишається в організмі. Вона здатна долати гематоенцефалічний бар'єр і потрапляти до головного мозку. Деякі дослідження припускають, що зараження токсоплазмою може спричиняти більш ризиковану поведінку в людини та сприяти розвитку шизофренії. У вагітної жінки токсоплазмоз може призвести до серйозних порушень розвитку плоду. Тож для профілактики цього захворювання необхідно дотримуватися гігієни, тобто мити продукти та руки після контакту з тваринами та ґрунтом. Також, якщо жінка не жила в контакті з котом, не рекомендовано заводити домашнього улюбленця під час вагітності. До порушень у роботі нервової системи може призводити вплив багатьох хімічних сполук. Серед них токсини, які виділяють інші живі організми, солі деяких металічних елементів, пестициди, лікарські засоби, вживані без призначення лікаря, нікотин та етанол, що входить до складу алкогольних напоїв. До речі, що таке сп'яніння і чому після вживання спиртів на ранок так кепсько, можеш дізнатися з іншого нашого відео. Нервові захворювання можуть виникати внаслідок генетичних мутацій, випадкових змін у ДНК. Наприклад, через зміни в гені IT15 розвивається хвороба Гантінгтона. Гени кодують білки, а мутантні гени також часто кодують білки, але вже видозмінені. Ось такий видозмінений білок накопичується протягом життя людини в нейронах головного мозку і згодом призводить до їх відмирання. Симптоми хвороби Гантінгтона зазвичай починають проявлятися у віці 30-40 років. Спочатку спостерігаються зміни в поведінці і погіршення когнітивних здібностей в людини. Згодом розвиваються моторні симптоми, проблеми з координацією, нестійка хода та неконтрольовані рухи тіла. Станом на 2024 рік лікування хвороби Гантінгтона є симптоматичним, повністю позбутися хвороби неможливо. Інша причина нервових захворювань – нестача в раціоні поживних речовин і вітамінів, що допомагають їх засвоювати. Наприклад, для отримання енергії клітинами важливі вітаміни групи В. Їх організм має отримувати регулярно з їжею, а саме із м'яса, яєць і молочних продуктів.
Але найбільш поширеною причиною нервових захворювань є ускладнення внаслідок захворювань серцево-судинної системи. Регулярне підвищення артеріального тиску, гіпертонія та утворення атеросклеротичних бляшок призводять до нестачі кисню і поживних речовин у нейронах і підвищують ризик інсульту. Як розпізнати інсульт і надати першу допомогу, можеш дізнатися з нашого відео про захворювання серцево-судинної системи. Нейродегенеративні захворювання – група захворювань, що призводять до поступового відмирання нейронів, наприклад, хвороба Паркінсона та хвороба Альцгеймера. На жаль, станом на 2024 рік точних причин виникнення обох захворювань не встановлено. Науковці й науковиці припускають, що на їх розвиток впливають генетична схильність, екологічні проблеми та особиста історія пацієнта. Наприклад, зростає ризик захворювання через паління, травму голови, депресивний розлад тощо. Під час хвороби Альцгеймера вражається сіра речовина головного мозку. Спостерігається деменція, синдром стійкої втрати когнітивних функцій, що впливає на здатність людини виконувати повсякденні дії. Люди з деменцією переживають проблеми з пам'яттю, складнощі з мисленням, емоційні проблеми, труднощі з мовою, контролем мотивації та моторики. Від хвороби Паркінсона першими страждають зони головного мозку, що відповідають за довільні рухи. До найчастіших симптомів належать тремор, повільність рухів, проблеми з поставою та ригідність м'язів. Вони стають жорсткими і негнучкими. Лікування хвороб Альцгеймера та Паркінсона симптоматичне. Є препарати й методики, що можуть полегшити стан пацієнтів і допомагають адаптуватися в суспільстві. Органоїд – це тривимірна модель органа, вирощена в лабораторних умовах. Станом на 2024 рік вчені спроможні взяти клітини епітелію шкіри людини і змусити їх стати стовбуровими клітинами, а потім стимулювати розвиток різних тканин, зокрема нервової. Таким чином, у лабораторних умовах можна отримати органоїд твого власного мозку і, наприклад, протестувати на ньому ефективність дії медичних препаратів. Дослідження на лабораторних мишах показали, що подібні органоїди можна вживляти в головний і спинний мозок відповідного організму, і що вони поєднуються з нервовою системою, даючи змогу відновити певні втрачені функції. Звісно, людський мозок – це найбільш потужний комп'ютер із тих, що існують у світі. Тому проводяться дослідження з поєднання мозкових органоїдів зі штучним інтелектом для створення справжніх біороботів.
Запам'ятай: нервові захворювання – будь-які порушення в будові чи функціонуванні нервової системи або її окремих частин. Причинами нервових захворювань можуть бути травми, вірусні та бактеріальні інфекції, як от менінгокок, паразитичні протисти, токсоплазма, вплив хімічних сполук, наприклад, токсинів, нікотину чи етанолу, генетичні мутації, хвороба Гантінгтона, нестача поживних речовин і вітамінів, особливо вітамінів групи Б, ускладнення захворювань серцево-судинної системи, що призводять до інсульту тощо. Нейродегенеративні захворювання – це група захворювань, що призводять до поступового відмирання нейронів. Такими є хвороба Альцгеймера та хвороба Паркінсона. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!